Я хочу сьогодні прочитати вам Дії святих апостолів, 4 розділ з 32 по 37 вірш. Спосіб життя перших християн. Всі ті, які повірили, мали одне серце й душу, і ніхто нічого зі свого майна не називав власним, бо все було в них спільне. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Не було між ними жодного нужденного, бо ті, хто мав поле або дім, продавали їх та приносили кошти від проданого і клали біля ніг апостолів, а кожному давалося те, чого хто потребував. Так Йосип, прозваний апостолами Варнавою, що в перекладі означає «син потіхи», левіт, родом з Кіпру, мав поле. Він продав його, приніс гроші й поклав біля ніг апостолів. Друзі, ми називаємося з вами християнами, але чи дійсно ми ними є? Чи живемо ми так, як тут написано? Ми бачимо, що світ настільки погруз в гріху, що сьогодні кожен думає сам за себе, а не про те, як допомогти іншим. Ісус навчав не так. Якби кожен, хто має, ділився з тим, хто не має, то в світі не було б жодного нужденного, жодного голодного. Нехай Бог допоможе кожному з нас зрозуміти те, до чого ми покликані, і виконати Його волю.